Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Бобов Дмитро Олександрович, позивний «Боб», молодший сержант, командир відділення кулеметного взводу другої штурмової спеціальної роти «Шквал» двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку. Народився Дмитро Бобов п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року на Закарпатті, в мальовничому селі Грушово Тячівського району. Дмитро зростав зі старшим братом Євгенієм. Згодом народився і молодший брат Андрій. Дмитро зі старшим братом любили ходити на місцеву річку на риболовлю. Хлопці не завжди були слухняними та завжди стояли один за одного, тому мамі інколи доводилось нервувати. У дві тисячі першому році він розпочав навчання у місцевій початковій школі. Згодом продовжив освіту в Грушівській загальноосвітній школі. Дмитро обрав для себе робітничу професію. Навчався в Тересвянському професійно-технічному училищі, де здобув спеціальність столяра. Свої знання й уміння він активно застосовував на практиці. Працював у будівництві, займався ремонтом будинків і фасадів як в Україні, так і за кордоном. Працював у Польщі та Чехії. Його цінували за відповідальність і спокійну впевненість, професіоналізм і відданість справі. Добрий і чуйний, готовий будь-якої миті прийти на допомогу. Дмитра цінували і як професіонала, і як хорошу людину, вірного друга і надійного товариша. Коли в лютому дві тисячі двадцять другого року почалась повномасштабна війна, Дмитро Бобов перебував у Чехії. У березні дві тисячі двадцять другого року старший брат Євгеній вступив до лав зе ес у. Дізнавшись про це, Дмитро кинув все на чужині і повернувся в Україну та добровільно став на захист нашої держави. Вже в квітні дві тисячі двадцять другого року добровільно вступив до лав Державної прикордонної служби. Після навчання в центрах підготовки у Черкасах, Сумах та Хмельницькому він служив у відділах прикордонної служби Грушова, Тячева та Мукачева. У січні дві тисячі двадцять третього року Дмитра перевели на Харківщину захищати державний кордон від російських окупантів. Підрозділ, у якому служив молодший сержант Бобов, брав участь у боях під Ізюмом. Дмитра високо цінували і побратими, і командири, нагороджували численними відзнаками і грамотами. Але, попри всі ризики прикордонної служби, молодший сержант Бобов прагнув потрапити у штурмовий підрозділ. Навесні дві тисячі двадцять четвертого року Дмитро перевівся до спеціальної роти «Шквал», яку формували для виконання найвідповідальніших завдань на передовій. Дмитро Бобов став командиром відділення кулеметного взводу, і в серпні дві тисячі двадцять четвертого року він став одним із тих українських героїв, які взялися перенести війну на Територію ворога. Курська операція приголомшила і російських окупантів, і світову спільноту, бо продемонструвала не лише неймовірну мужність українських героїв, а й здатність Сил оборони України до сміливих і нестандартних рішень. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на території Курської області Дмитро отримав осколкове поранення. Підлікувався в Сумському військовому госпіталі і, попри біль та втому, повернувся до побратимів. На Дмитра вдома чекали мама, брати Євгеній та Андрій, відчим, невістка та племінниці, яких він дуже любив. Свою сім'ю Дмитро не встиг створити. На жаль, п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Журавлі Курської області молодший сержант Дмитро Бобов загинув. п'ятнадцятого вересня мужнього воїна і відданого сина України поховали в рідному селі Грушово. За відвагу та самопожертву молодший сержант Дмитро Бобов нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.